Друзі, привіт! Вас вітає інтернет-магазин О В К Комплект. Сьогодні у нас буде відеогляд на регулятор швидкості L T D чотири тисячі В, який має пікову максимальну потужність чотири тисячі ват та номінальну дві тисячі ват. Даним регулятором можна керувати не лише швидкістю обертання вентилятора, також можна регулювати потужність інших побутових приладів номінально до двох тисяч ват. Має плавну регулювання по напрузі, європейську вилку, провід довжиною дев'яносто сантиметрів та універсальну розетку. Для тесту регулювання швидкості обертання вентилятора ми будемо використовувати осьовий вентилятор ВЕНТС О В два Е триста. Цей прилад буде показувати кількість обертів вентилятора за хвилину. Давайте проведемо тест. Цей прилад показує споживання електроенергії на даний момент, а цей вихідну напругу від нашого регулятора швидкості. Показується приблизно сто чотирнадцять вольт, а на приладі шістдесят. Тому ця шкала не є вірною, тільки орієнтовною. Зі збільшенням напруги також збільшується споживання електроенергії нашим вентилятором. Ну і кількість обертів нашого вентилятора. двісті тридцять три вольти, сто сорок два і п'ять ватт споживання. дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири оберти за хвилину. Є можливість зменшити напругу дуже сильно, але я не раджу цього робити. Ось зараз сімдесят два сімдесят три вольти, споживання двадцять шість ватт. Але ми чуємо електричний гул двигуна, тому краще трішки додати. Десь приблизно на сто сорок — сто сорок п'ять вольтах ми не чуємо електричний гул. тисяча шістсот — тисяча сімсот обертів вентилятора, сто ватт споживання. Для тесту повної потужності нашого регулятора ми використаємо електрочайник. Давайте вімкнемо його. Максимальна потужність дві тисячі вісімдесят п'ять ватт. Це в нас напруга там приблизно двісті тридцять вольт. Будемо зменшувати.
Менше тисячі п'ятисот ватт, менше тисячі ватт, дев'ятсот ватт, краще збільшити. Таким чином, за допомогою даного регулятора ми можемо зменшувати і споживання електроенергії електроприладами. Даний регулятор також може бути в нагоді в гаражі для регулювання швидкості обертання електроінструменту. Придбати даний регулятор швидкості ви можете в компанії ОВК Комплект, ссылка буде в описі та в закріпленому коментарі. Ви можете отримати додатково десять відсотків знижки за промокодом YouTube. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Якщо якось сподобалось, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. До побачення, друзі!